Усім наші щиріші вітання. П'ятниця, дев'яте серпня. Так швидко минув цей тиждень, швидко, швидко, непомітно взагалі. У нас якісь свої е, заботи, ці турботи, хлопоти. Трішки зайнялися е, поновленням дитячої кімнати, дівчачої, дівчачої саме. От, е, готується Людмилка у нас їхати у Карпати у неділю. Маю забот зі свиньми, та ще такий конкретний забот, якийсь настрій, знаєте, абсолютно ніякого, <laughs> чогось все бажання пропадає абсолютно. От. Ну і, і ще, і ще різні такі, знаєте, речі, все якесь одне на одного накладається. От, е, тому, тому так, тому якісь такі ці дні трішки сумбурні. Е, значить, е, сьогодні кілька слів про цих свиней, так, розхід, прихід <laughs> і все розчарування наше. Трішки зайнялись ремонтами. Стелю вже робили, попід шкафами, на шкафами кругом все. Цю стіну білили повністю, по тих стінах будемо вже заклеювати обоями сьогодні. Пуцвірки мої такі хороші обої, уже мало не б'ються, коли стають пити, бігають по, по колу. Значить, що даю їм уже наразі. В неділю їм буде вже три тижні рівно. От, маленькі, але так і годую дитячою сумішу, але вже додаю все, що є варене. Там картопля, трішки хлібчика, може кусочок якогось печива лишається. Оце все вже даю, вони вже починають гарненько їсти. Да, це така одна з приємних новин, але є і неприємні. Правда? Значить, ось стала рохкало. Ця, що мамочка, ця, що мамочка, яка нам привела дуже гарно, поросят не чіпала. От, але поросят вона не виглядала. Не знаю взагалі що. Чи то в ній молока не було. От, чи то, можливо, що, чи яка інфекція де, чи що. Але кожного дня якесь одне по одному, бувало такий день, що двоє від неї викидали. То вона наступила, то вона придушила, то вона в солому загорнула. От, і ось це якесь таке. Не лишилося біля неї жодного поросятки. Ми її взагалі оце тут вже все позатуляли, вже, вже кругом все, що можна. Накриваємо, ховаємо, тому що крім, ну, ще мало того, що поросят вона не, не вигляділа, то вона ще їсть все, що, що не попадя, що достане, те хапає. Ну і виходить, що Щоб на котлетку пустити, потрібно ще хоча б трішки її відгодувати. Щоб продавати, то взагалі зараз ситуація, ну, смішна, абсурдна, можна сказати. Ця у нас, що покляпала поросяток ще коли поросила, і я від неї забрала. Ну все вже, вона відгодовується. Відгодовується свинка така ні в року. От, робиться. Ну, мали, мали ми її під ніж пускати, а тепер уже ж питання стоїть зовсім по-інакшому. Трішки все <laughs> у нас міняється. Ну, а ось ці дві свинки, це ж планувалося, друзі, що це школа. Планувалося, що школа, але з нашою ціновою політикою, ось зась вам називається, зась вам. Тому що чекали ми, що хоч трішки ціна підніметься, а ціна берете падає. Ціна ще більше падає. І от тепер рахуємо, <laughs> як то кажуть, рахуємо туди-сюди, і от зараз їх взяти, здати, то ми ж лишаємося в чистих мінусах, в чистих. Це ж, це ж рахуйте, літом їх купували, і вже літо закінчується. Ну, рік годуємо ми, я думаю, всі ви знаєте, як ми годуємо. Ми годуємо, як сказати так, по-стариковськи, баняк варений, кропиви, товч, качани такі звичайні. От, тому це трішки часу займає їх погодувати, тому що ми якби як для себе годуємо. Ну і зараз е, хочу вам сказати, що вони на вагу будуть гарненькі. Можливо, знаєте, можливо, так і по них не скажеш. Але от таким способом годування, як ми годуємо, вони в нас завжди получаються, знаєте, е, сало невелике, а, а такі м'ясні, збитенькі, збитенькі свинки. От. Ну, але ж, але ж, рахуйте зараз е, їх здати, нічого за них не взяти. Викручуємося на даний час, як можемо, і вирішили їх лишити. Вирішили лишити. Це ж е, купували на той час, одну пару брали шість тисяч, іншу пару брали п'ять тисяч. Планували на свиноматочки, оце таке в нас, ота, отака в нас ситуація склалася з свиноматками, ну що поробиш. Е, теж не, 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 не порадувало, скажімо так, от, що, що хотіли. Ну і тепер ціна теж не радує. При цьому всі ми розуміємо і всі бачимо, що робиться, що при ціні там цих сорок гривень за живу вагу за свиней, ціна на сало, на м'ясо, на фарші абсолютно не, не падає. Я не знаю, що воно робиться, до чого воно йде, до чого вже цих людей хочуть загонити, до ручки, напевно, що. Тому так, крутимось як можемо, використовуємо кредитну картку, мама з татом допомогли. Ну і так діти будуть йти до школи. А там далі будемо бачити. А свині поки що будуть стояти. Оце так собі подумали і вирішили.
Оце маємо вже зараз наразі. Оце двоє в клітці по одній. Ці, що свиноматки горе наші. От. І двоє <laughs> ось цих щуриків, яких витягнула, все-таки витягнула на дитячій суміші. От. Ну, теж себе картаю, знаєте, тому що, можливо, вижили б усі, усі п'ятеро їх було, тих, яких в неї з зубів встигли вихопити. Можливо, вони б усі були, але тут хотіла трішки зекономити і спробувати перевести на сухе молоко, і десь воно їм пошкодило. Цих, цих двох я вже активованим вугіллям, можна так сказати, відгодовувала, відпоювала. І вони вже в мене навіть вміють втікти, побігати по подвір'ї. І таке буває, як добре не закрию. Ну і їдять вже якби таке. П'ють і під'їдають гарненько. Хоч так. <laughs> Хоч тут, знаєте. І то ще, це їм неділю три тижні. Ну, е, я так читала, що, слава Богу, якщо вони оцей поріг тритижневий перейдуть, то має бути вже все добре. Оце саме такий критичний час. Ну, але маю іще таку невеличку радість, чи величку радість, ну, взагалі-то радість. От, курочка моя біла, карликовий кохінхін. Як ви пам'ятаєте, вона сиділа на яйцях цесарки. Уже чого кажу, що сиділа, тому що з вчорашнього ранку я за нею споглядаю, і з вчорашнього ранку вона нам виводила. Так, одне яєчко забрала, не, негідне. Так, а решта, а решта всі вивела. І це при тому, що вони тут ці яйця ділили з качкою. І качині, і цесарчині, і сиділи хто як хотів, яка під себе яких більше нагортала, і я так переживала, що тут нічого не буде, але махнула рукою і вже так казала, що буде, те буде. Вийшло, знаєте як? Вийшло, качка повела каченят, я показувала в одному із відео, а її прикрила назад на яйцях цесарки, і подивіться, вона досиділа. Досиділа і викинула я тільки одне яйце, а решта, а решта є. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Є. Дев'ять цесаряточок. Це Чи десять? Дайте ну один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять, не дорахувалася. От, десять є цесареняточок. І це вже хочу сказати, що це у нас останній вивід будь-чого. Більше я нічого нікуди не підкладала, нічого нікуди не підсипала. Е, мені і вона зараз проблематична, тому що її ж потрібно зараз вивезти куди-небудь, нагодувати. А я, якщо чесно, з усім тим стадом, який ходить кругом, то я навіть і не знаю, куди її з цією малечею взяти. Ох, яка вона бійка, ох, яка вона бійка. Ото мама, і що, і що? <laughs> Оце така у нас є ще радість. Он, ці щось зараз посходилися на сонечко грітися. Менші, більші і ще більші. Отаке. Ну що, ми до обої вам гарної п'ятниці. От, і наступних гарних вихідних, які будуть, тому що ми не знаємо, якщо чесно, які вони у нас складуться, але думаю, що б там не було, я обов'язково повідомлю. От, і, будь ласка, дайте знати, що у вас по свинях, хто планував, так як ми, за свиней дітей вдягнути, а воно не тут та було, га? Що у вас робиться по свинях? Чи це таке кругом, чи це таке от тільки у нас? Це щось. Ну, але, але, слава Богу, живемо. <laughs> Живемо.